Назар Волошин доєднується до ефіру. Це підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, вітання вам. Доброго дня, слава Україні.
Вітання.
Героям слава, доброго дня ведучим, доброго дня всім, хто нас дивиться.
Дякуємо, що знайшли час. Отже, почнемо з Покровського напрямку. Один із найскладніших відтинків фронту зараз. Що відбувається там, як змінюється ситуація?
Ну, наразі дійсно Покровський і Курахівський напрямки в нашій зоні відповідальності одні з найважчих і найгарячіших, так би мовити. На Покровському напрямку минулої доби наші захисники зупинили сорок сім ворожих штурмових дій і наступальних противника. На напрямку, звісно ж, тривають бої з переважаючими у живій силі якраз противником і ворожою армією. Керівництву нашому доводиться приймати нестандартні рішення, перш за все для підвищення стійкості нашої оборони та більш ефективно знищувати окупантів. В переважній більшості бої носять жорсткий характер. Російська армія кидає все, всі сили і засоби наявні, намагається, намагається прорвати оборону наших військ. Ну, а наші захисники проявляють надзвичайну активність, стійкість і завдають ворогу втрат. Зокрема, на тому напрямку минулої доби було знищено майже триста окупантів та вбитими та пораненими. А зазвичай щодня окупанти втрачають на тому напрямку до чотирьохсот осіб як вбитими, так і пораненими.
Пане Назаре,
Хочу зазначити, що да.
Пане Назар, от я просто хотів уточнити, за вашими такими враженнями, чи збільшується тиск зараз з боку ворога саме на Покровському, Курахівському напрямках?
Тиск, зокрема, він такий, як був, так і є у ворога, скажімо так, основна ціль і основна задача – це вирівняти лінію фронту і, зокрема, захопити чим більше територій. І якраз цілі і завдання – це вихід на адміністративні кордони як Донецької, так і Луганської областей. І мушу підкреслити і зазначити, що ворожих диверсійно-розвідувальних груп у Покровську немає і бої на околицях міста не ведуться. Звісно ж, ворог намагається на тому напрямку здійснювати вплив і прориватися до більш великих і більш таких логістичних маршрутів і до населених пунктів.
Повертаючись до того, що відбувається навколо Часового Яру, яка ситуація там, як діють окупанти і наскільки наші позиції там сильні?
На Часовоярівському напрямку, або ж, як він називається у нас, Краматорський, цієї доби було більше штурмів, ніж попередній. Цієї доби сім штурмів ворог намагався провести. Наші захисники відбили всі штурмові дії противника. Звісно, Ворог не полишає спроб, підтягуючи особовий склад, боєкомплект і техніку. Однак таких великих активних бойових дій не проводить. Штурми, звісно, проходять. Ворога тактика – це інфільтрація свого особового складу, а потім розосередження. Після того, як нам ворог перетинає кількома особами Сіверський Донець, Донбас канал, вони накопичуються в руїнах, підвалах, де тільки можуть вони зберегти свій особовий склад, а потім намагаються якусь вести, якусь бої, вести бойові дії і вести вогонь проти наших Збройних сил і сил оборони. Однак наші захисники дають адекватну відповідь ворогу, знищують його, і на тому напрямку, і в Часовому Яру ворога знищено чимало.
Пане Назаре, ще хотів у вас таку інформацію поточнити. Можливо, ви також бачили, західна преса пише про те, що майже вдається досягати українським артилеристам паритету з ворогом, тобто використання кількісне снарядів один до двох з половиною, один до трьох, от така от оцінка. Ви як от перше джерело, якраз наші основні напрямки, використання артилерії, наскільки воно сьогодні в співвідношенні відповідає тому, що пишуть журналісти західні?
Хочу підкреслити, що це в першу чергу залежить від напрямків і інтенсивності, де тривають бойові дії. На, так, звісно, на початку війни співвідношення із ворогом було десь приблизно п'ять до одного на користь, звісно ж, Російської Федерації. Тепер же на деяких напрямках перевага у використанні артилерійських снарядів і артилерії на нашій стороні і складає півтора або до одного, а в деяких напрямках навіть один до трьох. Звісно ж, ворог використовує артилерію в тому значенні, що він застосовує її по більшим площадям, по більшим квадратам. Наші ж артилеристи-гармаші відправляють, звісно ж, кожен снаряд у ціль, тому перевага в артилерії в даний момент, ну і на даний час окупанти втрачають, скажімо так, перевагу в артилерії, однак вони це все компенсують застосуванням як авіації, так і скидами авіаційних бомб.
Дуже дякуємо вам, пане Назаре.
Пане Назаре, так.
Спасибі. Назар Волошин, підполковник і речник
Дякуємо.
Дякую і вам.
оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами на зв'язку.